Хотів вибачитися абсолютно перед усіма підписниками та глядачами, які дивляться мої відео, тому що я помилився з інформацією відносно вісімсот плюс, і сьогодні я знову ж таки поправлюся, друзі, і також вам розкажу інформацію, що від першого червня змінилося для роботодавців, які вас працевлаштовують, дорогі іноземці та українці в тому числі, і знову ж таки, що змінилося для працівників. Штрафи, кари, що треба робити, як правильно працевлаштуватися, скільки на це часу треба, все це ви дізнаєтеся. Друзі, що робить Сергій Пех? М-м. А я вас сьогодні хочу запросити, друзі, на Борщ Fest двадцять дев'ятого червня, який пройде в місті Варшава. Мої любі друзі-сусіди, собаки, вони мене впізнають і дуже радіють мені. А знаєте, що це означає? Це означає одне, друзі, що я вірний вам як ніколи. Ми були в Катовіцах, ми познайомилися з великою кількістю людей, які мені сказали: Сергію, існує велика проблема з отриманням карт побиту в Катовіцах. Що це нам говорить? Це говорить, що ми отримуємо нові контакти, нові знайомства. І двадцять дев'ятого червня в Варшаві, сквер Кахля, ви також можете прийти, знайти нові зв'язки, нові бізнеси, нових партнерів і винести з борщу максимальну кількість контактів. Також ще одне, із чого ми все починали, щоб ви не забували, друзі, військові завжди потребують допомоги і потребуватимуть. Тому у вас є можливість вписати своє ім'я в історію. Я про це не перестану повторювати, тому що ціль борщу не тільки просувати українську культуру. Ми не тільки будемо вам нагадувати, що українці важливі і ми повинні продовжити свій рід навіть за кордоном. Ми повинні також допомагати Зе Се У. І це я хочу побачити від вас, друзі, двадцять дев'ятого червня. Тому зустрінемося вже в Варшаві. Пам'ятайте, що треба триматися за тих роботодавців, які є гігантами, тому що ми бачимо, тенденція йде до того, що звільняють дуже багато працівників, компанії банкрутують, і це все ще показує нам вибори президентські, хто прийшов до влади. Але, друзі, мова сьогодні не про це, а про вісімсот плюс, що змінилося від першого червня. Це те, друзі, і в чому я помилився, що я сказав, що przedszkola і жлобки також відносяться до цього всього. Від шостого року життя вісімсот плюс можуть забрати у тих людей, чиї діти не ходять до навчальних закладів Польщі. До шостого року життя ваших дітей, то вас це не стосується. Ваші діти навіть можуть вдома сидіти, і у вас вісімсот плюс не заберуть. Це запам'ятайте та поділіться з іншими. До речі, друзі, напишіть, а чи любите ви фестиваль борщу і були на такому? Тому що я вчора був в неділю в Катовіцах, було дуже багато людей, і за анонсами слідкуйте в моєму інстаграмі. Посилання в описі, там ми будемо публікувати інформацію, де буде наступне. А наступне буде в Варшаві двадцять дев'ятого червня. Отож, друзі, хочу вам тепер сказати найважливіше, що змінюється для працівників та працедавців в Польщі. Усі документи, заяви, дозволи на сезонну роботу, повідомлення подаються виключ-, виключно через портал праца крапка гов крапка пе ел. Тобто все тепер буде електронічно, навіть сезонні запрошення. Документи, подані в іншій формі, не будуть розглядатися.
Нові обов'язки роботодавців. Запам'ятайте це, тому що ви повинні слідкувати за цим уважно і вчити ваших роботодавців, якщо вони вас працевлаштовують перший раз. Таке буває, якщо щось. Повідомлення про початок роботи іноземця протягом семи днів. Тобто, ви отримали запрошення або ж не отримали, приїхали на роботу, підписали документи, і роботодавець зобов'язаний повідомити Urząd Pracy до семи днів, що ви приступили до роботи. Ну або ж якщо ви отримали запрошення і від початку моменту того запрошення він також зобов'язаний повідомити, чи ви почали працювати, чи не почали працювати. Повідомлення про початок роботи протягом чотирнадцяти днів від дати, зазначеної в заяві. Тобто, якщо в освідченні до праці або ж зазволенні типу А до праці, знову ж таки, є конкретна дата, коли ви маєте почати роботу, ви не почали, а доїжджаєте десь або ж не доїжджаєте, то роботодавець до чотирнадцяти днів має повідомити про те, що ви не почали роботу. Обов'язок надання копії трудового договору до початку роботи. Це щось нове. Раніше такого не було, але, як ми бачимо, копія договору також повинна бути. Відмова, ну хоча б ні, завжди таке було. Хоча деякі роботодавці дають в одному <laughs> екземплярі. Відмова у видачі документів, якщо роботодавець має заборгованість перед ЗУС або податковими органами. Благо, друзі, велике щастя для тих, знову ж таки, працівників, які хочуть працювати в легальних компаніях, які сплачують податки. Тому що, якщо роботодавець буде мати заборгованість в ЗУСі чи в податковій службі, він же Urząd Skarbowy, то він вам не зможе, знову ж таки, не зможе вас працевлаштувати, тому що не зможе, не, не зможе зголосити до Urzędu Pracy. Чули таку новину? Я думаю, що це унікальна новина і це для вас легкість. Якщо роботодавець не хоче вам давати підписувати умови, це означає тільки одне, що у нього не до кінця все офіційно. А у вас як? Ви працюєте офіційно чи неофіційно? Тому що неофіційна робота завжди має наслідки. Я громадянин, який сплачує всі податки і працевлаштовує всіх офіційно. І хочу вам сказати з чистим сумлінням, що я плачу дуже багато податків, і кожен повинен платити роботодавець так само податки і працівник. Тому якщо ви працюєте нелегально, майте на увазі, що рано чи пізно вас або податкова, або ЗУС, або Straż Graniczna нагне. Ну і нагне, ви знаєте, в якій позиції. Також скасування тесту ринку праці. Це плюс, тому що раніше старости або ж воєводи, вони, давайте я зачитаю, більше не потрібно отримувати підтвердження від повітового управління праці про відсутність відповідних кандидатів серед, серед безробітних. Старости можуть встановлювати списки професій, для, для яких не видаватимуться дозволи на роботу. Тобто, все-таки старости будуть повноваження мати, що є якась категорія, яким не будуть видавати. Наприклад, ну, водії точно в цю категорію не входять, якісь зварювальники, якісь, знову ж таки, професії, які вони не хочуть, на які вони не хочуть бачити іноземців. Такі професії будуть. На жаль, Але тепер не буде треба підтвердження на, знову ж таки, запрошення від воєводи, тому що цього підтвердження вже треба, знову ж таки, раніше було чекати дуже довго, тому що підтвердження це могло б два місяці чекатися, або два тижні в деяких воєводствах, а зараз його вже не треба. Це плюс. Обмеження щодо віз та документів. Візи, видані іншими країнами Шенгенської зони, не дають права на роботу в Польщі. Це було хіба завжди. Робота на підставі таких документів можлива лише протягом максимум дев'яноста днів і вимагає додаткового дозволу або заяви. Відмова у розгляді заяв на тимчасове перебування на роботу для осіб, які перебувають у Польщі на підставі таких віз. Щоб ви розуміли, тобто на шенгенських візах ніхто на роботу не зможе піти і тим більше отримати карту побиту. Нові санкції та вимоги. Штрафи за нелегальне працевлаштування від трьох до п'ятдесяти тисяч злотих. Раніше це було тридцять тисяч злотих. Введено обов'язок письмового інформування іноземця про можливість вступу до профспілки при укладенні трудового договору. Що це такий, за такий підпункт? Профспілка. Раніше українці працевлаштовували на різні компанії, вони могли потім отримувати на свої банківські, на свої електронні адреси або ж, знову ж таки, на пошту в Україні, на свою адресу прописки, листи щастя про те, що вони мають сплатити до податкової шалені суми податків. Маю надію, що ця поправка зменшить такі, таку кількість ризиків, але для цього вам треба вчити польську мову. І знову ж таки в Інстаграмі я розповідаю, де я зараз тренуюся польської мови, в індивідуальних, там і в групових можна заняттях брати участь. І я в двадцять першого червня, ось тут написано, двадцять першого червня їду здавати екзамен до Вроцлава з польської мови на рівні бе один. І ще в кінці я вам скажу про нові вимоги в Франції, це просто жесть. Обмеження для нових агентств працевлаштування. Нові агентства можуть почати діяльність у сфері працевлаштування іноземців лише після двох років від моменту реєстрації. Агенції праці новенькі, до відзення. Тому, друзі, я вам ще раз підкреслю те, що, знову ж таки, вам треба працювати тільки в перевірених і тільки в надійних. Завжди читайте коментарі і відгуки тих агентств, до яких ви працевлаштовуєтеся. Тому що є ті, що давно на ринку, і вони цінують, знову ж таки, той авторитет, який вони вже мають, і вони тримають марку. Це важливо. Це спрямовано для, на, на запобігання зловживанням у сфері тимчасового працевлаштування. Ну, що це означає? Багато компаній створюють собі ще багато розгалужених компаній для того, щоб працевлаштовувати на ці компанії, знову ж таки, працівників. І той, хто має агенції праці зараз, яким вже більше двох років, і вони нікого не працевлаштовують, то ви можете багато заробити. Тому що продавши такі компанії тим, хто хоче їх купити, і потім збанкрутувати, то ви точно заробите багато грошей. Це я якусь схему вже, напевно, придумав. Зміни для іноземних студентів. Введено обмеження не більше п'ятдесят відсотків іноземців серед студентів вищих навчальних закладів. Про це я говорив. Університети зобов'язані повідомляти про виключення іноземних студентів з навчання. Це круто, тому що не буде нелегалів тут ходити, які будуть вештатися вулицями. Перевага у візових процедурах для іноземців, прийнятих до аспірантури або наукових установ. Тут у мене вже пусто, і це означає одне, що цю інформацію ви повинні з іншими поділитися. А ще, друзі, про Францію я говорив, що у Франції збільшують вимоги, критерії до отримання французького громадянства. Що там змінюється з найголовнішого? Це те, що мати контракт треба буде мінімум на два роки вперед. Це перше. А найскладніше – це мову французьку треба буде знати на рівні не менше, ніж бе два. Тобто треба буде державний екзамен здавати на рівні бе два. І історія, вся історія і Франції також треба буде це робити. Можливо, хтось є з наших глядачів з Франції, ви напишете, що там реально діється, тому що інколи, знову ж таки, соціальним мережам не можна до кінця вірити, хоча ця новина вже публічно озвучена. І сподіваюся, що вам оцей півтора ікс, на швидкості якого я говорю, також підходить. Я хочу вам сказати наступне. Друзі, мені дуже приємно, що ви слідкуєте за мною. На Ютубі стало менше відео виходити, але вони будуть такі більш інформативні, для того, щоб ви могли більше сприймати. Ммм, який сьогодні шашлик був добрий. Більше інформації. Я пожартував, але ви вже подумали про шашлик. На вихідних я хочу сказати, що я мав приємну зустріч на Борщфесті з багатьма українцями в Катовіце. Знаєте, що я чув в Катовіце? Масові проблеми з отриманням карти побиту. Два, три, чотири роки люди чекають на децизію. І це не смішно. Вони говорять: Сергій, відкривай там відео. Але я не можу зайнятися тим, що я не можу контролювати. Тому, друзі, я вам кажу, в Кракові, в описі до відео ви знайдете Малопольське воєводство ціле, це Тарнов, Новий Сонч, Новий Тарг, Закопане, так, і Краків. Тут ви зможете нормально легалізуватися. Команда Starmak Documents, яка й підготувала мені цю інформацію для вас, вони зможуть вас легалізувати на TikTok. Ну, маємо, що маємо. Ваше здоров'я, друзі. Тут водичка, якщо щось, бо я вже каву пив. Нехай щастить.